Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Журналісти днями також опублікували розслідування, засноване на внутрішньому документі російської влади під назвою «Стратегічні цілі Російської Федерації в Білорусі», згідно з якими Москва виношує плани з поглиненням цієї країни до дві тисячі тридцятого року. В Інституті вивчення війни зазначається, що вже блок НАТО має серйозно підготуватись до можливого майбутнього сценарію, де Москва контролює Мінськ. Як вважаєте, чи є шанс взагалі не допустити цього поглиблення і що, власне, можна зробити?
Дивіться, я вважаю, що Лукашенко є дуже таким фасадним президентом Білорусі, який, пам'ятаєте, коли приїхав до Путіна на останню зустріч, сказав, та хіба я міг відмовитися від того, щоб до вас приїхати? Тобто він розуміє прекрасно цю тотальну залежність від Росії. Ну, вони ж прийняли вже масу законів, які створюють союзну державу із купою спільних, скажімо, критеріїв для співжиття там із валютою, із єдиним простором, із військовими спільними навчаннями. Тобто це поглинання, воно триває, я думаю, воно триває ще задовго до початку е, війни взимку двадцять другого року. Тому це, це очевидний факт. А те, що знайшли документальне підтвердження, ну, це добре, тому що ще ме-, все менше залишатиметься підозр з приводу такого плану. Е, я думаю, що Росії буде складно реалізувати цей план, зважаючи на те, що в неї дуже багато проблем з Україною. І військова поразка Росії, вона запустить дуже неприємні процеси всередині самої країни, які відволічують увагу Росії від співпраці там чи від нападу на інші держави. Тобто їхнє завдання буде втримати владу в Росії, втримати її в тих кордонах, яких вона є наразі. І це питання стане не те, що другорядним, воно десь буде в кінці списку з-поміж пріоритетів. Але питання в тому, що Білорусь сама, вона тотально залежна і там абсолютно недемократична влада. Тому світу зараз потрібно думати над тим, як побудувати ефективну державу всередині Білорусі, як змінити владу там, як створити там режим, який буде взагалі адекватним, який не стане підстилкою для Росії, не стане, скажімо, вільним сателітом для продовження якихось наступів на інші території. Тому я думаю, що пріоритети можуть серйозно змінитися як в Росії, так і в Заходу.